Вітаю вас, малята, ми з України. Сьогодні, 4 жовтня, ми відзначаємо Всесвітній день захисту тварин. А чи є у вас домашня тваринка? Ставте вподобайку, якщо є. Знаєте, і тварина, і людина дуже схожі між собою. Вони ласують однаковою їжею, люблять обійми і ласку, сплять у теплому ліжку, навіть їдять з тарілки. Але трапляється, що люди залишають своїх тварин. Це не та поведінка, якою слід відповідати на доброту і відданість. Не ображайте тварин, бо вони також плачуть. Волонтери забирають тварин у притулки, але не кожна тваринка там знаходить свого хазяїна. Подивіться, якими знаходять на вулиці тварин і якими вони стають під доглядом волонтерів, доглянутими, здоровими. Це фото до лікування і після лікування. Отже, не у всіх людей кам'яні серця. Безпритульна людина може обігріти безпритульну тварину. Тваринки віддають свою любов нашим воїнам на фронті, допомагають у розмінуванні територій. Малята, а є такі люди, які використовують тварин для експериментів. А хутро вбитих тварин використовують для оздоблення верхнього одягу. А ще тваринки і птахи вбивають жуйки та пакети, які використовуються і розносяться вітром. Треба слідкувати за цим. Собаки бувають пожежниками, шукачами людей і предметів, отже, служать людям. Тваринки щасливі, коли їх люблять. Пограємо в гру «Зрозумій тваринку». Подивіться, у цій позі собака готовий гратися. Так собака готова до пошуку, до роботи. А лежачи на спинку, підставляючи животик, кіт висловлює свою довіру людині. А коли підняті очі вгору і хвіст вгору, то кіт готовий до полювання. Собака задоволена, вона виляє хвостом. А тепер на фото кіт зустрів перешкоду і готовий напасти.
А тут кошенятко прижало свої вуха. Це зляканий кіт. Отже, запам'ятайте, будь ласка, ми відповідальні за тих наших тваринок, яких приручили. Тому потрібно про них піклуватись. А тепер цікавинки. Яка порода собаки має синій язик?
Чау-чау.
Як називається порода котів, які не мають шерсті?
Це сфінкс.
А чи знаєте, що такі тваринки були охоронцями у Китаї?
Це порода пікінес.
Людям яких професій допомагають собаки? Рятівникам. Якщо сподобалась розповідь, ставте вподобайку. А я з вами не прощаюся. Дякую за увагу!